Добрий день, мої маленькі друзі! Знову з вами Артстудія "Антошка". Скажіть мені, будь ласка, малята, а чи полюбляєте ви гратися повітряними кульками? Полюбляєте? Ну тоді сьогоднішній дослід-експеримент спеціально буде для вас. Подивіться на мій зовнішній вигляд. Я вбралася в захисний халат, в мене на ручках одягнені рукавички захисні, і ще я маю ось такі окуляри. І я звертаюся до батьків. Шановні батьки, будь ласка, цей дослід обов'язково вам потрібно провести разом з дітками. Без дорослих цей дослід проводити не можна. А чи боїтеся ви надувати кульки, малята? Я, наприклад, боюся. А ви боїтеся? Ні, не боїтеся. Які ви хоробрі молодці. А я боюся. Тому я зараз вам покажу експеримент, в якому можна кульки, коли надуваються, не боятися, що вони луснуть. Для цього мені потрібна сода харчова, оцет, без дозволу батьків це брати не можна, порожня пляшка, повітряна кулька синього кольору, є в мене така лієчка маленька і захисні окуляри. Беремо харчову соду і будемо її насипати у повітряну кульку. Для цього я нашу лієчку ось так засуну в повітряну кулечку і висипаю. Ось так. Тепер відкладаємо кульку і у бутилку наливаємо оцет. Я думаю, стільки буде достатньо. Потім беремо нашу кульку і одягаємо на бутилочку. Ну що, малята, готові? Починаємо. Наша сода висипається в оцет. І подивіться, що відбувається.
Реакція сода і оцет дає вуглекислий газ, який і надуває нашу повітряну кульку. Маю я для вас, малята, ще одну гру. Також беремо повітряну кульку і металеву гайку. Для цього потрібно спочатку гаєчку покласти всередину нашої кульки. Ось вона впала. І цю кульку потрібно надути. Достатньо буде. Так, закручуємо. А тепер уважно слухайте, тому що ця гра називається «Кулька, яка дзищить». А чи буде вона дзищати? Зараз з вами перевіримо. Виходить. А відбувається це тому, що наша гаєчка крутиться по бокам нашої кульки і утворює вібрацію. А вібрація – це і є звук. Я сподіваюся, що сьогоднішні досліди вам сподобалися, малята. Чекаю вас знову в своїй студії «Антошка». І до нових зустрічей. До побачення, малята!